Всім вам привіт. От я повернувся в гру і зміг. Так, зараз виключу світло. Зараз, хвилиночку, секунду. Маю з'їм молодого кота. І напісяв не там, де треба. Так, благо я зміг якимсь чудом зайти в нашу любиму гру. Коротше, що я хочу сказати. У нас є декілька дуже дорогих кораблів. Ну, відносно дорогих. Зараз, наприклад, недешевий корабль — це Deadfish. Із-за того, що він требує імперських чертежів 5. У нас є ще дорожчий Октопус, який і Ескудо требує, і 25 імперських чертежів. Але тут хоча б що риба, що Октопус, він, ну, так би мовити, ну, він непоганий корабль по ТТХ. Да, я б його вже давно побудував би, мабуть, але мені не подобається його зовнішність. От чесно, ну, такий я кончений, неправильний. От чесно, не подобається і все. Але якщо подивитись його характеристики ТТХ, то тут дивіться, бортова защита 6, маневреність непогана для такого корабля. Екіпаж, гарматів 40 на сторону. Тобто корабль реально топовий. Але зараз давайте побалакаємо про самий-самий, от тут преміум, бачите, в мене, ну, Сантісіми, де ти, малий, іди, все, я не обіжаюсь, не обіжаюсь, він напісяв сьогодні не там, де треба. Іди сюди, малий, іди, мій хороший, хороший. Сантісіму я, наприклад, не хочу. 7 провінцій у мене є. Це є. Ну, скажімо так, от мене цікавить, Нептуно Фірешторм є, ці є, ці є. Нема ще, правда, Спару, ну, от дивіться, от Savannah. От такий у нас кораблик. На самом ділі він, це маленький кораблик, але бачите, він має гребне колесо тут і тут.
Він цим унікальний. По логіки він повинен ходити проти вітру. Але тут про це нема жодного слова. Ну, нема. От у нас ось октопус, унікальна роза вітров, тобто проти вітру. Тут же в цього Savannah немає слова за це. Але тут саме головне. Він якби крафтиться, стоимость постройки 750 бойова марка. Ну, це фігня, якби. Ну, що таке 750 марок? Особливо для гравця, який уже грає давно, не лише зайшов у гру. У нього є кораблі купа, у нього є всяких там товарів купа і прочій фігні. Але давайте подумаємо, дивіться, кораблик 6 рангу. Це маленький. От бачите, він ось на ну, шостий це Легефт Котре, Саламандре, Меркурі, Фенікс, Полака. Ну і шарик цей. Голден Апосте, Шуншен. Але дивіться, давайте порівняємо його з Шуншеном, який також коштує 750 марок. От дивіться, ні, ну, у цього, звісно, Savannah тут без шансу. Варіант 1. Унікальний дизайн. Все. Все. Давайте порівняємо ось Шуншен. Ну, ви можете його подивитись. Він, звісно, як то я кажу, на любителя вид. Але давайте подивимося ТТХ. Прочність. У того Шуншена на 100 більше. Швидкість, правда, у нас писець 21. Це просто охренительно. Маневреність у нас одинакова. Захист у нас гірший. Трюм у нас аж на 2000 гірший. Екіпаж одинаковий. Довжина, звісно, він, виходить, довший, але він нижчий. Водоізміщення у нас більше. І пушки. Пушки, кстати, тут 10 на сторону і немає ліміта. Тобто ви можете любі гармати поставити на Шуншен. Любі, вообще от любі. А тут пушки калібра до 28 фунтів і лише по 9, а тут по 10. Ну і фальконетів у нас аж на 4 менший.
Давайте подивимось, що таке. Ну, дивіться, якщо ми нажимаємо, то не просто 750 бойова марка. Откройте доступ за следующие достижения. Счастливчик. Открыть 77 сундуків. Це як у мусульман. Там є цей прикол. Ну, не прикол, а якби той, хто совершає джихад, наскільки я знаю, я не гуглив. Я ні разу не люблю так підготавлюватися до відео. Так там той, хто совершає джихад, його на небі типа жде 77 девственниць. А тут 77 сундуків жде відкрить. Тобто їх можна відкрити за реал або за гроші. Ті, що є у грі. Торговий дом, біржа. Сундуки хотять скупити по 37 тисяч, але це мало. Дивіться, по 43 тут скупляють сундуки. Тисячі. Тисячі. Ну, тут ось по 55 продають. Ну, ви бачите. Да, малий, да, мій хороший, да. Тут по 40 купляють. Коротше, ви мене зрозуміли. Ми давайте зробимо зовсім просто. Магазин. Большой сундук. 88 монет. Або 10 этих. Тут в грошах. Я не знаю, по чому зараз рубль. Я його брав. Я донат тоді купляв через долари. 88 рублів. Я знаю, що це був рубль. Монета — це рубль російський. Помножить на 77 сундуків. 6776 монет. Ну, тобто рублів. Просто. Ні, купіть ми його не будемо. Коротше, получається 6000 монет. Для порівняння, окрім Октопуса і Дедфіша, Той же от Фірешторм коштує 2500 монет. Мій любимий 7 провінцій 2700 монет. Тобто він, ну, вдвічі, більше, ніж вдвічі, дорожчий любого донатного корабля, ну, за виключенням оцих всіх ізвращенців. Да, немає після Інгера, так і не ввели. Сантісіма, вона висока, вона в 2800 стоїть. Ну, тобто, <clears throat> я не знаю, народ, от, ну, це пісець його ціна. Плюс він, як я вже казав, він маленький кораблик. Ось він. Ну, бачите, він реально маленький. Він не може, ну, я на такому, наприклад, з моїми кривими руками, я навіть не вмію повоювати, наприклад, ну, в той же, в третій локації. Він не втаще її, не втаще. Або якщо втаще, то дуже важко. Ну да, швидкість, звісно, 21. Це тут навіть нефіг і... Якщо його, звісно, порівнювати з Креолою, то, дивіться, 21,5 і вища маневреність у неї. Але вона коштує 20 копійок, блін. Ну от і хоч зараз побудую. 25 марок, 45 балок, 16 переборок і 126 парусини. Все, занавес. Занавес. Ну, то есть, не надо нічого. Ти просто береш її і побудував. Все, ані купив за тисяч за 100. В самому дорогому варіанті. От вам і Savannah. Якщо ж ми його будемо, це ми в рублях порахували. 6776 рублів. Тепер ми рахуємо, скільки він коштує в золоті, оцьому ігровому. Значить, беремо середню ціну, я ціни вже глянув, 45 тисяч сундук. Да, малий, да, малий, да, моя мяукалочка. Що таке? Що моя красива? Мяу-мяу. 45 тисяч один сундук. Але для того, щоб, ну, фу, не так. 45 тисяч один ключ. А для того, щоб відкрити сундук, треба 10 ключів. Тобто 450 тисяч треба витратити золота ігрового на один сундук. Умножить на 77.
Щонайменше, ну, коротше, виходить 34 мільйони 650 тисяч. А в мене є лише 9. Ви представте, да, малий, іди сюди. Іди, мій красивий. Ви представте, скільки треба фармити на нього ще мені, щоб його відкрити. Але тут є ще одне, я не знаю, чи падає Savannah цей з великого сундука. Це тільки взяти його і случайно відкрити в цьому сундуку. Ну, я не знаю, звісно, кому як. Ну, 35 мільйонів. Я б ще згоден був, щоб він хоча б був хоча б шостого, ну, четвертого рангу. Ну, от варіантом хоча б таким, якого, ну, там от по 18 гармат, я маю в виду. Ну, я про те, що отакий, як оце от плавав оце тут. Він доволі і швидкий, і все. Ну, а це, ну воно ж вообще ніяке, йоперний театр, воно зовсім ніяке. У нього нема ніфіга. Тільки унікальний вид. Ну, я не знаю, звісно, мені хочеться і колеться. Я, наприклад, тупо не готовий. Я фармлю в п'ятій, в шостій локації. Ну, ресурси, якщо мені треба, я фармлю в п'ятій, в шостій локації. Що я ним буду робити в п'ятій, шостій локації? Він тройку не тягне. Ну, таке у мене такі думки про цей корабль. А, ну, давайте вернемось до наших баранів. У мене є купа кораблів, які я взагалі не використовую. От чесно. Ну, реально. Ті, які от облако оце, воно в мене взагалі лежить, пилиться і все. І так інших кораблів. Так що, ну, то це я не використовую зараз зовсім. Я не знаю, народ, ну, очередний этот взять. Як то кажуть, купу лайна, заплатити за нього, ну, нехай навіть 35 мільйонів. По-перше, його треба нафармити. Таку суму. У мене її зараз немає. І ви бачите, ну, що воно це реально сума. Може, для вас і не сума, для мене сума. Ну, це мої думки, а там, звісно, я хочу побажати усім, хто його хоче зібрати, то вдачі, і щоб пошвидше це в них вийшло. Ну, мабуть, на цьому все. Такий от короткий відосик по поводу моїх думок про цей прекрасний кораблик у всіх відношеннях. Всім вам дякую за перегляди. Якщо відео було чимсь корисне, поставте йому вподобайку та підпишіться на мій канал. І да, якщо не важко, напишіть, що ви думаєте про цей кораблик самі. Я б, звісно, хотів і по-любому би стремився б, якби Октопус, оцей, вони, кстати, коштують десь одинаково по грошам. Що той Savannah, ну цей хоча б ти використовував, от щоб він був внешним видом, як отой. От тоді б я його зібрав би. Ну, як оцей Savannah. Він, звісно, ну, для мене це прикольний, от вид вообще прикольний. Але. Ну, коротше, ви зрозуміли. Всім вам дякую. Щастя вам, здоров'я, миру та всього найкращого. Всім пока.